Друзі, всім привіт! З вами я, Лена, і сьогодні хочу зачепити таку тему материнства, як тему ревнощів між дітьми. Впевнена, що ця тема цікавить багатьох матусь, хтось шукає інформацію, і сьогодні я хочу не по-книжному, знаєте, так розказати, які там етапи підготовки дітей, а саме з власного досвіду чотирнадцятилітнього материнства. Я хочу розповісти і розказати, що ж я робила так, що в результаті одна дитина в мене абсолютно не ревнива, а інші ревниві. Які були мої помилки і які ж були правильні кроки до цього. Кому ця тема цікава, залишайтеся зі мною і поїхали розбиратися разом. Такий трошки вступ хочу зробити і познайомити вас зі своїми дітьми. Це старший Ілля, середня Марія і наймолодший це Давід. Це для того, щоб ви потім не плутались, коли я буду говорити там молодший, середній, знаєте, тут троє дітей, я сама іноді плутаюсь. Буває. Першу свою дитину я народила у віці двадцяти двох років, одразу через місяць після весілля я завагітніла, довго ми з цим не чекали, і так з'явився на світ Ілля. Коли Іллі було півтора року, я завагітніла вдруге, я дуже хотіла донечку і також довго не чекала з цим. Я скажу вам, що підготовку до появи сестрички треба починати не тоді, коли вона вже народилась, а тоді, коли вона ще в животику. Я ж на той момент максимально включила старшу дитину до появи е, сестрички. Я пояснювала йому, я йому показувала картинки, я давала потрогати животик, казала, що там твоя сестричка рухається і тобі передає вітання. Я брала його на УЗІ, я показувала, знаєте, наочно в картинках, як розвивається дитинка, щоб він навіть знав по розмірах. І вже тоді я почала казати, що як сестричка любить його і яким він буде хорошим братиком. Коли ми повернулися з роддома, я підготувала подарунок від нібито сестрички для братика. І знаєте, це, виходить, такі подвійні позитивні емоції, коли приносять додому сестричку і отримує дитина подарунок. Тобто в неї закарбовується в пам'яті такий подвійний позитивний момент. Також важливим ще забула сказати, попередити і проговорити дитині на зрозумілій йому мові, в моєму випадку йому було два роки, щоб він оперував, знаєте, тими термінами, якими мама буде говорити, не заумно і якось зрозуміло для нього, що мама на два-три дні піде в роддом для того, щоб народити там дитинку і повернеться до нього. Для того, щоб дитина максимально зрозуміла, що мама його не кидає ні в якому випадку. При цьому важливо е, говорити і підтримати зв'язок, коли ти в лікарні, виходити до нього. Це насправді м, такі прості, елементарні правила, але вони дуже важливу роль відіграють у формуванні того, щоб дитина не ревнувала в майбутньому.
Але найважливіше кроки починаються саме тоді, коли мама повертається з дитиною додому. Тому що я бачу, як дуже багато матусь роблять помилки. А саме, коли мама тримає дитину або займається молодшою дитиною, або годує, міняє памперс, коли підходить старша дитина, мама або ігнорує, або відштовхує, або каже «не лізь до мене», або «зачекай». І саме тоді старша дитина відчуває себе покинутою. Так ні в якому разі не можна робити. Я розумію, що тяжко, я проходила через це, але завжди постарайтеся, коли підходить старша дитина, коли ви займаєтеся молодшою, завжди проявіть до нього цікавість, увагу, обніміть, зупиніться на пару секунд і запитайте, що хоче старша дитина. Це насправді дуже важливо. Тому, як ви зрозуміли, перше і найголовніше правило – не ігнорувати і приділяти час старшій дитині, але важливо саме тоді, коли ви займаєтеся молодшою. Коли ви годуєте, наприклад, дитину і підходить старша, можна просто сісти, обняти її, і так дитина буде відчувати себе потрібною і е, коханою. Це дуже важливо. Другий момент – просіть допомоги у старшої дитини, показуйте, наскільки вам вона необхідна, дякуйте за це. Навіть коли дитина маленька, вона може викинути памперс. Я завжди хвалила е, Іллю, казала: «Боже, як ти швидко це зробив, дякую тобі, ти так мені допоміг». І казала завжди від сторони е, Маші, що вона теж тобі дуже дякує. І вона каже, що ти дуже хороший старший братик. І він, так як вона, звичайно ж, не говорила ще тоді, він думав, що я розумію її мову, і завжди питав, а що Маша каже, а що Маша каже? Ну, це таке от наше, але дуже насправді важливе. Дитина може принести одяг, подати чистий памперс, навіть подивитися, посидіти біля молодшої і сказати, подивись, будь ласка, пару хвилин, я там зараз відійду, елементарно в туалет. І обов'язково похваліть і покажіть, як ви потребуєте його допомоги. Він буде відчувати себе важливою, включеною, знову ж таки, в процес виховування і допомоги. І це також в майбутньому зробить так, щоб дитина не ревнувала вас до молодшої дитини. І наступний, третій момент, який також дуже важливим є, це я, наприклад, коли в мене молодша дитина спала, я весь цей час приділяла старшому. От Маша спить, я сідаю з Ільєю і я читаю книжку, я граюся з ним, я якісно йому приділяю той час. Я просто сижу з ним і обнімаюся, ми разом можемо дивитися мультики. Тобто, щоб він відчував максимально, що, можливо, все одно тієї уваги, яку я не додала протягом дня, піклуючись за молодшою сестричкою або там займаючись хатньою роботою, я йому це компенсувала. Це може бути навіть один якийсь сон в день, коли дитина маленька заснула, і просто дати дитині ту якісну увагу і побути тільки вдвох. Не робити помилку, як багато хто робить, коли дитина засипає, і йти одразу там прибирати, щось там робити, а просто виділити якийсь час і побути зі старшою дитиною наодинці, і щоб він все одно відчув себе, ніби він є маленький і дуже коханим мамою. Ну і останнє – це завжди просто говорити, що ви його любите, хвалити його, обіймати його, казати, що ви дуже раді, що він у вас є. Це так важливо, це так насправді просто, але так важливо дитині чути, що він є е, обожнюваним мамою, навіть так. І ось ці чотири правила, які я робила, щоб дитина не ревнувала. І так і вийшло, що в мене старший Ілля, він не ревнує мене до е, Маші і до Давіда. Що не скажеш про Машу? А зараз ми плавно перейшли до моїх помилок. Так як я, коли завагітніла втретє, я думала, що я вже мама на досвіді, на досвіді, все піде дуже легко, по накатаній. Але в житті буває так складається, що трапляється не так, як ти плануєш. Пояснюю, чому. Третя моя дитина, коли я завагітніла, я всі ті кроки, які проходила з другою, все розказала, діти були включені в процес, ходили на УЗІ, чекали дуже появу молодшого братика, але так сталося, що ми вирішили поїхати за шістсот кілометрів від дому відсвяткувати моїх тридцять років. І тут все пішло максимально не по плану. І коли ми приїхали в Одесу, все настільки чудово починалося. Я там була вперше, і видно, мені настільки там сподобалось, і Давідіку ще в животіку, що там в мене на Аркадія відходять води. І через чотири дня я народжую в Одесі сина. Діти мої їдуть додому, а я залишаюся на місяць в чужому місті. І ось це саме те, що коли ти плануєш, але так трапляється, що все складається не так. Я тоді, скажу вам, дуже багато переосмислила. Якщо вам ця тема цікава і ви хочете почути історію, як я називаю, роди як в кіно, бо якщо б мені розказали, знаєте, що це якось в когось відбулося, я б не повірила, тим паче б не повірила, що це може бути зі мною. В фільмі, да, але не в реальному житті.
То напишіть в коментарях, я зніму окреме відео про свої роди, як в кіно, тому що це відео не на пару хвилин. І саме тоді, коли я залишилась на місяць в іншому місті, коли діти не мали змоги мене бачити, ми тільки там говорили по телефону, якраз на той момент в Іллі було вісім років, а його братик в цей час в реанімації, коли в доньки був випуск садочку, і ти розриваєшся між тим, що ти переживаєш за життя молодшого і організовуєш день народження старшого. Ну, коротше, це такий був каламбур. Насправді, важкий період мого життя, але який багато чого дав мені в переосмисленні життєвих цінностей і взагалі в материнстві. І мої помилки, як я вже зараз розумію і аналізую, почалися вже коли я повернулася додому. Да, діти допомагали мені, да, я пояснювала дітям, але я втратила саме той час, коли мама нормально народжує дитину, приїжджає додому, і всі ці етапи, знаєте, йдуть кроки, як має бути один за одним. Я ж пропала і потім була максимально включена саме в життя молодшої дитини, бо він народився на рано народженим. І дуже не люблю, до речі, слово недоношений. І перший рік нашого життя були важкі, ми постійно його водили на огляди, в нього був низький рівень гемоглобіну, робили переливання крові, і, можливо, тоді я не додала все ж таки тої уваги Маруськи, що вона зараз ревнує. Так, пройшло вже шість років, а я до сих пір не можу фу, говорити про це без сліз. Старша дитина взагалі в мене через пару місяців після того, як я повернулася, взнала, що він, як виявилося, думав, що я його покинула. І чи заради молодшого братика, що він же мені не потрібен, і це було дуже боляче чути, оскільки я йому постійно казала, як я сумую, як я люблю його. Йому всі вдома розповідали, що мама залишилась там через те, що братик так народився раніше. Але все одно десь, знаєте, на якомусь підсвідомому рівні він чогось думав так. Не знаю чого. Моя мама, коли вона була з дітьми, вона розповідала, як він залазив під одіяло і ховався там, просто сидів і плакав, сумуючи за мною. А середня донька казала, що коли я була місяць в лікарні, вона кожного вечора цілувала мою фотографію і чекала мене. Тому іноді ми робимо, ми плануємо щось, але життя веде вас іншим шляхом. І зараз головне, обертаючись назад і дивлячись на те все моє материнство, як я ставала мамою перший, другий, третій раз. Головне, я розумію себе не винити в тому, що сталося, а прийняти цю ситуацію. Я її, в принципі, так думаю, що прийняла. Зараз, обертаючись назад, я розумію, що я робила правильно і які помилки робила не по своїй вині, як виявилося. І як результат, що ж ми маємо? Старша дитина, яка пройшла правильно всі кроки до появи дитини і вже під час того, як вона вже з'явилася на світ. І він в мене такий, що йому треба увага, він прийшов, мене обняв, він поговорив, розповів, як в нього справи, і пішов. Середня дитина, яка не пройшла всі ці етапи правильної підготовки до появи братіка, вона не екологічним способом потребує моєї уваги, вона робить якісь шкоди і хоча б якусь негативну увагу вона добивається своєю поганою поведінкою. Ну і молодша дитина, вона зазвичай ревнива, тому що вона найменша, найбільше отримує уваги і ще не вміє, не навчилася ділитися мамою зі старшими дітьми. Саме цим я хотіла з вами поділитися. Сподіваюсь, вам мій досвід був чимось корисним. І любіть своїх дітей, давайте їм увагу і відчуття отієї безумовної любові, коли вона відчуває, що її люблять просто за те, що вона є. Я ще від себе хочу сказати, що я завжди дітям кажу, що я саме про таких дітей мріяла, що вони абсолютно повністю співпадають з моїми очікуваннями. І це коли ти бачиш їхню цю посмішку на обличчі, що ти дивишся на них з любов'ю і розповідаєш, що вони прийшли з твоєї мрії, знаєте, як подарунок від Бога. Вони дуже цьому радіють, і це дуже важливо є для них відчувати себе коханими. Дякую вам всім за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте пальчик догори, підписуйтесь на канал, переходьте до інстаграму, там нас більше життя, життя, яке я показую кожного дня. Я вам бажаю легкого материнства, терпіння. Всім пока-пока!